Вам зрозуміло?
Скажите, пожалуйста, а кто вы? Нет.
Я зараз візьму постанови, на вас буде винесено постанова.
Нет. Инспектор, вернитесь, пожалуйста, сюда. А на основании чего?
Почекайте, будь ласка.
Вы водителя этого автомобиля видели?
На, на, на...
На.
У нас є достатньо підстав вважати, що ви вчинили.
Да, я, я.
Можно ознакомиться?
Да. Тримай.
Згідно закону України про національну поліцію.
А Конституция Украины вам уже не действительна. Где наш друг Скаченко? Куда вы делись?
Ви можете, ви можете поки поспілкуватися зі мною. Є достатньо підстави вважати, що ви вчинили дане правопорушення. Оскільки є пояснення громадян, які вказують, що саме ви, і за описом, ви схожі на чоловіка, який керували транспортним засобом в момент зупинки в даному місці.
Она не... Вон.
Е, з даними доказами дійсно ви маєте право ознайомитися, проте вам буде надано лише зміст даних пояснень, без розшифрування особистих даних громадян, оскільки, як ви повідомили, є закон України про захист інформації та персональних даних. Не хочете ви мене слухати, правда?
Но что мне вас слушать? Еще раз говорю.
Ну я вам повторив вже.
Я еще раз повторяю, можно ознакомиться с доказом, какие есть. То есть особую...
Можна, звичайно. В ході розгляду.
Моя вина не доказана.
Так, почекайте, ви попросили ознайомитися з доказом, ми зараз вас ознайомимо з даними доказами.
Никем. Давайте. На, снимай.
Які...
А, я, а як до вас можна звертатися?
Олег Володимирович, діло в тому, це автомобіль,
Олег Володимирович, ви хто ви є? Хто ви є? З ким я спілкуюся?
я з громадянином України. Громадянин України Олег Володимирович.
Ну. Ви є представником даного громадянина?
Діло в... Ні, я, можливо, на цьому даному транспортному засобі зупинився тут.
Можливо, чи це ви порушили правила дорожнього руху та
То ви, то це ви порушили право дорожнього руху?
Я вам ще раз запитався, можливо, це я, я притормозив,
здійснили зупинку медичний.
Я розумію, можливо, так чи ні?
можливо, це він притормозив.
Так чи ні?
Я ще раз сказав, можливо.
Ну, в даний момент ви відволікаєте нас від
Якщо я...
Дивіться,
Ні, якщо...
Он не відвлекает, не
якщо, якщо
даним
спешите. А что відвлекает?
ви, якщо, якщо ви, якщо, так, я вас слухаю.
Ви так багато говорите. Якщо, на мою думку, якщо громадянин України бачить правопорушення автомобіля, то це правопорушення треба устранити.
А, у вас є можливість, у вас є доступ до даного транспортного засобу?
Звичайно. А чого ж немає доступу?
Яким чином?
Як це яким чином? Що за дурні питання, яким чином?
Так,
Так, ну давайте далі, ми будемо спілкуватися.
Сів автомобіль та й поїхав.
Поехали со мной.
Поїдемо, поїдемо. А куди ти їдеш?
Поехали. Куда мне?
Ку- куди ти їдеш?
Протокол задержания оставите мне?
Да, там
Да, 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 да.
Стоп, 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 стоп! Перший протокол затримання, якщо ви його затримаєте.
Протокол затримання складається по факту в
Слоник, свети. Скажи,
Гетьман.
Не
да я иду, подожди.
адміністративному приміщенні.
Гетьман, під час, як...
Ні, протокол затримання складається в адміністративному
Не заважайте нашій діяльності. Не
Я не заважаю.
приміщенні.
перешкоджайте нашій діяльності.
Я бачу, я бачу перевищення службових
Я вас попереджую, що...
Для нашої вашої безпеки на вас будуть надіти наручники.
повноважень. І я як... Що? Ти нікуди не їдь. Потрібне...
вас буде одягнути
Відійдіть від
Не
наручники.
Нас что?
заважайте нашій діяльності, не
Показываем еще раз.
Та що ви мене тягаєте, йоп твою мать?
перешкоджайте нашій діяльності.
Я зараз комусь хряпну по порозі.
Не перешкоджайте нашій діяльності.
Вас буде застосовано до вас сто вісімдесят п'ята
Слоник, покажи.
Добре.
стаття.
Я показываю еще раз документы, которые предъявляют.
Стоп.
Не перешкоджайте
Хочете забрати громадянина
Есть документы?
нашій діяльності.
України? Відповідно.
Хто ви є?
Пред'являйте, не я з вами спілкувався.
З ким я
Ось інспектор, хай
Олег
спілкуюсь?
складає
Володимирович, третій раз вам перш...
Ви є законним представником?
Да.
Покажіть, будь ласка, відповідні документи, а також
Ладно, все, поїхали.
Хто такий законний представник і хто такий ордер?
ордер. Законний представник – це
Так.
А.
адвокат.
Я є громадянин України.
Покажіть, будь ласка, документ, що ви маєте право представляти інтереси даного громадянина.
Куда?
Ви думаєте, що ви говорите?
Я думаю, а ви думаєте?
Якщо ви затримаєте громадянина України, то, будь ласка, складіть,
Ви розглядаєте кримінальну справу чи адміністративне правопорушення?
Адміністративне
складіть
То про якого
правопорушення.
затримання.
адвоката йде мова?
Протокол адміністративного затримання складається в адміністративному приміщенні.
От зараз складайте затримання і тоді їде автомобіль.
Особа? Ні, ні, жодним чином.
Так.
Що ви мені розказуєте?
Протокол адміністративного... А ну назвіть мені нормативно-правовий акт, який зобов'язує
Яким треба офіційним бути ким?
Ви за
мене в даному місці скласти
Людина,
Конституцію України, ви припиняєте.
протокол. Де написано, що я зобов'язаний в даному місці скласти протокол?
Людина рухається.
Особа вважається затриманою з моменту оголошення працівником поліції про її затримання, доставлення в адміністративному...
Правильно. І складання.
В даний момент ви можете зафіксувати час адміністративного затримання, який може тривати не більше трьох годин.
Правильно. Ви зафіксували час.
Звичайно, можете перевірити на своєму годиннику, яка зараз година. З цього моменту особа правопорушника вважається затриманою.
Тепер йде лю- тепер, дивись, гетьман. Гетьман.
Адмінпротокол буде складений в адміністративному приміщенні під час оформлення матеріалів про адміністративне правопорушення, передбачено статтею сто вісімдесят п'ятою Кодексу України про адміністративне правопорушення.
Ви знаєте,
Зокрема, злісна непокора законним вимогам працівників поліції. Вам все зрозуміло?
чому ви не слухаєте? Ні. Ні. Бо ви порушуєте Конституцію, вищий законний акт.
Я вважаю, що я вам... В якому, в якому пункті, в якому плані?
Тому що ви що людина рухається, ви перешкоджаєте її діяльності.
Так.
Шановний, згідно
Вибачте, відповідно до
Вона згідно Конституції.
статті шістдесят восьмої Конституції України, кожен громадянин України зобов'язаний дотримуватись за...
Ну що? Стоп, стоп, чого шістдесят восьмий статут?
Да, Конституції, зобов'язаний дотримуватись законів України та Конституції України.
Відповідно, ви зараз не, про, не проводите.
Ви зі мною згідні? Даний громадянин, у нас є достатньо підстав вважати, що він чинив право- порушення правил дорожнього руху, а саме зупинки стоянки, паркував автомобіль в
Він не вчиняв правопорушення.
пояснення
Цей
зоні дії знаку.
свідків,
автомобіль знах...
Чому ви не слухаєте?
пояснення свідків свідчить про те, що саме даний громадянин вчинив.
Ви свідки повинні вписати. Де свідки?
Свідки будуть, звичайно, вписані, вже пояснення свідків вже відібрані.
Ну де свідки? Які? Ну що? Ну де свідки?
Вже пояснення свідків вже відібрані.
Які? Ну що?
Працівники бачили, як людина ставила цей автомобіль.
По суті.
Все, цього достатньо. Вони напишуть пояснення, рапорта.
А ваша немає пояснень.
Вони, ну як ми можемо написати рапорта пояснення, якщо ми спілкуємося зараз з даним водієм?
Ну, ви хочете виносити постанову без протоколу.
Да.
При тому, що під час розгляду справи, згідно статті двісті шістдесят восьмої, особа має право двісті шістдесят восьмої Кодексу України про
двісті п'ятдесят вісім. Ну да, да, двісті шістдесят вісім, добре.
Ткаченко, как вы знаете законы?
адмінправопорушення. Особа має право в тому числі надавати пояснення, в тому числі користуватися юридичною допомогою.
Ми можемо прийняти ваше пояснення. Ви дати А чотири листочок?
Спочатку клопотання, спочатку клопотання. На листочку А чотири ми напишемо клопотання про те, що даній особі не просто необхідна юридична допомога. Далі, він хоче надати пояснення.
Мы сейчас все дадим.
Далі, ви хочете винести постанову на особу, яка апріорі не є водієм, тому що немає пояснень, що дана особа керувала транспортним засобом. Далі, ця особа, ця, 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 дивіться, скільки тут бажаючих припинити правопорушення, вам допомогти припинити правопорушення. Якщо цей автомобіль суттєво перешкоджає дорожньому руху, то, наскільки я знаю, за годину ви не даєте можливості припинити правопорушення.
Уже два, Боря.
Дивіться, я вам пояснюю.
Ну, годину це з
Насчет
Будьте добры, вы разговариваете здесь.
тих пір, як до мене позвонили.
юридичної, насчет юридичної допомоги.
Ткаченко, вы здесь вообще...
Значить, ваше право на отримання юридичної допомоги в жодному разі не ставиться під сумнів, але це не входить до безпосередньої компетенції патрульної поліції.
Будьте добры, пожалуйста, поговорите с этим человеком.
Але ви можете отримати юридичну допомогу за телефоном в той час, як ми будемо оформлювати адміністративний матеріал.
Згідний. А тепер ми повернулися, чи входить до повноважень патрульної поліції розглядати справу, порушуючи Конституційні права громадян.
Угу. Ви маєте право оскаржити в суді наші дії, якщо не згодні з ними.
Знову ж таки, оскаржити в суді.
Боря, просто снимай.
Що ми можемо оскаржити? Чи можемо ми звернутися до вашого керівництва саме зараз?
Звісно, можете завтра.
Яким чином? Ні, саме зараз.
Азаров.
Ну, я не знаю, якщо там хтось
Ми
Скажите, пожалуйста,
є, можете звернутися.
не вважаємо. Ми вважаємо, що ви е, в даній справі некомпетентний. Це наша суб'єктивна думка.
З ваше, да, можете оскаржити, звісно.
Яким чином ми можемо звернутися до вашого керівництва?
сейчас скажет.
Я не знаю, яким чином ви зараз в даний момент будете звертатись.
Ніяким.
В даний момент ми не випускали цю особу.
А я знаю, на телефон сто два.
Ну так дзвоніть, звісно.
Кого-то старшего, потому что Ткаченко, которого прислали как сегодня старшего, нарушает конституционные права граждан и не хочет их нарушать дальше.
І поясніть одне, чому ви не даєте можливості припинити правопорушення? Звільнити оцей відрізок дороги. Ви самі от три автомобіля в даний момент більше перешкоджають дорожньому руху, ніж той автомобіль, який би вже давно тут не був.
Вот на данный момент у нас есть конфликт. Здесь находится три экипажа патрульных, здесь находится как минимум уже два
Для того, щоб
Чому?
журналиста и четыре громадских активиста.
припинити правопорушення, в даний момент є необхідність стояти здесь.
Можно кого-то сюда прислать более адекватно, потому что капрал, который не знает
Ми розберемо з вами тут і потім
Добре.
законов Украины,
заберете автомобіль.
Тепер повернемося.
ну это бред.
Чи може обвинувачення ґрунтуватись на припущеннях?
Ткаченко. Здесь при... Ткаченко вы прислали. Можно кого-то старшего из офицеров прислать сюда?
Добре, слухайте, я не зобов'язаний з вами філософствувати. От, якщо я ще просто я вам зараз подвожу підсумки.
Не треба філософствувати.
Якщо не згодні, оскаржуйте, все. Я вам не буду зараз філософствувати з вами півночі стояти.
Пряме запитання. Я можу поїхати на цьому автомобілі?
В даний момент е, поки що ні.
Чому?
Потім зараз розберемося з людиною і поїде, поїде, поїде людина.
З ким? З людиною. Автомобіль.
У нас є підстава вважати, що це саме людина керувала цим транспортним засобом.
Правильно, відповідальність носить індивідуальний характер. Правильно я розумію?
Да, у дана особа у нас є до неї претензії.
Дано. Автомобіль не порушив, ну, не сам по собі не порушив.
В даний момент автомобіль припаркований з порушенням правил дорожнього руху.
У вас претензії до водія. Чи можу я?
Боря, я не водитель.
Ну, тебя считают водителем.
Да.
Чи можу я? До мене нема претензій.
До вас нема?
Чи можу я?
До автомобіля є претензії?
Чи можу я сісти за кермо цього транспортного засобу при наявності посвідчення водія відповідної категорії, реєстраційних документів на даний автомобіль, навіть ключа?
Як до механічного транспортного засобу?
Чи можу я сісти і поїхати на ньому?
Можете, якщо це дозволя... дозволяє вам власник цього транспортного засобу, дозволяє.
Ми з власником самі договоримося. В мене на руках, в мене на руках.
Добре, сідайте, забирайте, припиняйте, припиняйте правопорушення.
О, от до цього ми договорились.
Добре, припиняємо.
Дякую.
Будь ласка, пред'явіть, будь ласка.
Согласна. Закона, не спешите, про национальную полицию. Я нахожусь в месте совершения правопорушения. И на вымогу инспектора я должен предъявить какой-то
На, потримай.
Так.
документ, который подтверждает мою личность.
Ви зобов'язані, ви зобов'язані.
Вот я вам показал документ, удостоверяющий мою личность. Но не как водитель. Я не сидел за рулем.
Дайте, дайте для ознайомлення, не перевірено документ.
Не спешите.
Дайте для ознайомлення, я не перевірю.
Кого?
До, кримін... до адмінки
Я уже четвертый раз отказываюсь предъявлять. Ребят, вы извините.
Шановний, пред'явіть документ і надайте
Отказываюсь.
Вона пояснює все.
достатньо часу, щоб я з ним ознайомився.
Да. Что дать? Права?
Мені пред'явіть посвідчення водія.
Посвідчення водія. Э, зачем?
Для ознайомлення.
Щоб переписати серію номер посвідчення водія.
Ну так ви ж
Все.
Покажи будь-який документ, який засвідчує твою особу.
ознайомились, що.
Я не встигаю за секунду ознайомитися.
Да я уже более показывал, уже одному.
Будь-який документ, який засвідчує твою особу.
Паспорта у меня нет.
Паспорта нет, но...
А, кстати, а зачем? Ты можешь подтвердить, что я есть я?
Да.
Да, і я підтверждаю.
Все, и он подтвердит.
Це не, це не, не проходить.
Підтвердити.
Что?
Що не проходить?
Згідно тридцять другої статті ви зобов'язані нам надати документ, який посвідчує вас.
А якщо його немає?
А если нет у меня документов?
Дайте достатньо часу для ознайомлення.
Є.
Секунду.
Тоді будемо їхати в райвідділ,
Не спешите.
Для встановлення вашої особи.
встановлювати особистість вашу.
Едем в райвідділ.
Ми підтверджуємо.
Поїхали.
Поехали.
Ми підтверджуємо його особу.
То есть три человека подтверждают особу.
Я можу дати свій паспорт, і ви можете записати, що я підтвердив його особу.
Согласно принести закон Украины про полицию. Еще раз говорю, где написано, что или нет людей, которые подтверждают его особу. Скаченко, я приношу специально для вас.
Вам буде достатньо трьох чоловік з документами, які підтверджують особу даної, даного громадянина.
Якщо ми зараз перевіримо в базі і вон від- окажеться його якийсь документ, то в принципі буде достатньо.
Та ми вже перевірили.
Якщо в арморі він є.
Будь ласка, ну ми можемо підтвердити це. При тому, що ми маємо документи, ви можете записати. І за неправдиве свідчення я несу кримінальну відповідальність. Так?
Я не впевнений просто, що можна писати в адміністративний матеріал. Вас як?
Ви пишете адміністративний матеріал на водія. При тому, що він водієм не являється.
Якого немає.
Так.
Причому скільки.
Открываем закон Украины про полицию.
Паспортного режиму. Паспортного режиму на Україні
Так, де, де,
Где наш
поки немає.
де? Та вон, слухай, та вон лучше світло, блін, чим тут.
спешит? Можно подсветить? У вас хороший телефон такой, я смотрю. Я себе такого позволить не могу почему. Как ни странно.
Ну так вони по одинадцять тисяч получали.
Боже, скільки ти їх хочеш?
Що ж ти можуть дозволити?
Закони путають.
Я, наприклад.
Теперь, чтобы не соблюдать.
Якби вони ще статті путали, Бог з ним, але закони не треба путати.
Ладно, я знаю, про що ви говорите і що ви зараз хотите відкрити.
Я вам, чтобы вы на камеру открыли, сняли. А зачем вы людей обманываете?
Ну.
Зараз, якщо ми встановимо вашу особистість згідно армору, то зараз ми запишемо
М?
згідно даних ваших друзів.
А де слоник?
Скажите, пожалуйста, а вы вообще каким чином относитесь к правопорушению?
Чого я слоника не бачу?
Вы же отсутствовали. Как вы можете что-то требовать, что-то составлять?
А це не я відтребую.
Но вы же требуете мне документов. Вы мне угрожаете?
Це, треб... це требують,
Ні-ні-ні.
Не спешите.
требують хлопці, вимагають від вас.
Требуете вы. Есть на видео. Требуете вы и угрожаете райотделом вы нам. Можно где ваш значок?
Ну, тому що ви не виконуєте законну вимогу.
Вы боитесь кого?
Так тридцять другу статтю я можу вам говорити, це не обов'язково вони.
Ні, а малий піде. Малий вдома.
У мені хлопці пояснили ситуацію, я, я вам
Баню їде?
Ну а як же?
Я еще раз вам говорю.
так само вимагаю від вас. Я такий самий
Якщо ми встигнемо.
Дайте вам ні.
працівник поліції, як і вони.
Ні, я тільки відповідати, я їхав свою баню.
Можно ваш значок хоть увидеть?
Та я теж хочу.
Покажите, не прячьте же его.
Алло, Олег. Е, слушай.
Да.
Ми за час в баню встигнемо, тут розрулити.
Так, затримання.
М?
В постанові таке, да? Пос... Ага. Ну добре, хорошо. Добре. Ну надайте документ, будь ласка, свій.
Будь ласка.
Хлопці, пишіть, пишіть його фамілію, ім'я зі слів.
Зі слів свідка.
Та я вже Антону говорив.
Пишіть зі слів от даної особи, пишіть, перепис.
Нам потрібно як, як е, хоча б дві особи з документами. Дві особи, будь ласка, ще одна.
Ну перепишіть поки ці документи.
Ви так швидко встигаєте?
Що саме?
Дві особи. Я ще чекайте, одну оформити.
Зачекайте, зараз.
Можливо, у мене ще якісь документи є. Підробні.
Так, значить, значить, смотри, дивись, дано, подожди, встановлено особу, так, дата місце.
Зі слів.
Дата місце. Особу встановлено зі слів, пише, особу встановлено зі слів.
Олег, тебе є якісь документи?
Только, только
Обіжаєш.
Давай.
сокращенно пиши, щоб там влізло.
Тільки свої желательно.
Свої. Сейчас найду. Не найду.
Що у вас таке руки труситься, переживає? двадцять четверте.
Ні, вживав алкоголь.
Жалоба.
Не можна?
Чому ж?
О, бачите.
Ви ж хотіли автомобіль представляти.
Так, тридцяте вересня. тридцяте вересня.
Я хотів.
Ви також.
І
А мова йшла
Я хотів.
багато ще тут хотів.
про вас спочатку.
Я хотів. І я машиною ж приїхав, якщо ви звернули на увагу.
Так він може хотіти переставити.
Я не сказав, що я тільки що вживав алкоголь.
Він переставити не може.
М.
А хотіти він може.
Руки в мене трусяться, тому що на вулиці мінусова температура, якщо ви звернули увагу.
Плюсова взагалі.
Це ваше суб'єктивне мнення.
Ви бачите хоч один термометр?
Е, я бачу лужи, що не замерз.
А десь повинен бути.